Зараз я встановив на цей апарат просто божественні піди та фільтри. Але це не точно, тож не будемо зволікати, а мерщій перевіряти. З Богом полетіли.
Ого, звір.
Летимо на NightEagle.
Включити запис відео при першому польоті я забув, але дивіться далі, бо при другому взльоті я покажу вам, як світиться собака в тепловізорі.
Зараз спробуємо перемикнутися на тепловізор. Ага, бачите, нас видно в тепловізор. Ні, ну прикольно, прикольно на тепловізорі. В принципі, можна літати. Я бачу навіть на землі отой там люк якийсь. Бачу дерева, крони, небо чорне. Вон якісь два чувачка. А, це ж ми. Що, давай я ляпну посилочку десь перед нами.
Угу.
Нормально?
Нормально.
Полетіла?
Так. О.
О, чую, приземлилась.
Ляпнула, ляпнула.
Ляпнула так нормально, да. Я раніше думав, що тільки там гарячі цілі дивитись, як точки якісь, а все інше просто, ну, повний. Я думав, що буде якась, ну, дискоординація. А можна орієнтуватись, видно рельєф по тепловізору також. Ну, дрончик такий доволі слухняний. Ну, я не буду кувиркатись з вашого дозволу на десятці, бо у нас тут акумулятор просто дуже дорогий. <laughs> Шкода буде акумулятор. Ні, насправді шуткую, тут тепловізор дорожче за весь дрон. Шкода тепловізор, тому кувиркатись не будемо. Летимо.
Двигуни запущено.
Тихіше працюють. Я не буду в той бік літати.
Угу.
Хоча цікавіше було б здалека. Так, от це наш NightEagle, а це тепловізор. Вон якісь чувачки. А, це ж ми. Досі на тепловізорі. Так, перемкнувся обратно на NightEagle. NightEagle взагалі так нормально по сутінкам. Добре все видно. Але і тепловізор цікаво. Небо темне. Там нічого теплого немає. Самі теплі, я так розумію, дерева, стволи дерев. І там, де пісочок.
У нас хтось іде з собакою.
Де?
Позаду тебе.
Чую.
Так, ну в принципі, під фільтри стабільно. Він такий доволі плавний і гарно контрольований. Так, зараз подивимось собаку в тепловізор, ми побачимо. Так, собака, до речі, в тепловізор більш теплої, здається, ніж людина навіть.
А у них температура більша за людську.
Да, тепловізор бачить, що у собаки більша температура, ніж у людей. Тож таким чином можна орків від людей відрізняти. Новірок гаряча штучка світиться. Ну помахай нам чимось. Не побачив. Ну все, я йду на посадку.
Режим горизонту.